Україна вступила у новий рік із незламною вірою та рішучістю боротися за майбутнє. Попереду в нас рік великих викликів, але також і великих перемог. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Про найголовніші події в нашому місті дивіться прямо зараз у програмі. 1 січня о 5:30 ранку у Кременчуцькому перинатальному центрі на світ з'явився хлопчик. Трохи згодом ще один та троє дівчат. У той же день у міській лікарні Правобережна народилося двоє діток. Загалом семеро українців та українок обрали саме 1 січня своїм днем народження. Привітав їх та їхні родини сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький.
У вас донечка? Ой, а як назвали? Зоряна. Зоряна. Як перша зірочка, да, 1 січня зійшла. Ну, ми вас вітаємо з народженням доньки, здоров'я міцного, сил, наснаги вам, їй майбутнього світлого, доброго, мирного, щоб все в неї було добре.
Кожній матусі вручили квіти. Також родини отримали подарункові сертифікати на будь-які товари в дитячому магазині – від пелюшок до іграшок. До речі, серед новонароджених 1 січня і хлопчик Іванко з родини переселенців із Харкова.
Ми вас щиро вітаємо, вам от такі гарні квіточки. Хто у вас головний по фінансам в родині? Чоловік. Чоловік, правильно. Вам подарунок 5,5 тисяч гривень, сертифікат на товари для малюка.
Триває війна, але життя продовжується. Коли як не зараз любити, народжувати дітей та підтримувати одне одного у всьому. Немає нічого ціннішого за велику та дружну родину.
Донькою очікували. У нас є старша донька, потім середній синочок і зараз теж донька.
Не страшно третю дитину народжувати під час війни?
З хорошим батьком нічого не страшно.
Вітаємо кожну родину із народженням маляти. Це велике щастя, яке наповнює дім світлом, любов'ю та радістю. Нехай хлопці та дівчата зростають здоровими, радісними, а головне – у мирній Україні. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Новорічна ніч на Полтавщині і, зокрема, в Кременчуці минула більш-менш спокійно, без грубих порушень публічного порядку. Поліцейські у ці святкові дні працюють у посиленому режимі. Водночас закликають громадян і надалі дотримуватися чинного законодавства.
Напередодні Нового року, 30 грудня, в Кременчуці зникла 15-річна дівчинка. Пошукові роботи тривали майже 10 годин. І знайшли дитину на одній з вулиць Кременчука. На щастя, з нею все добре. Загалом за весь 2024 рік поліцейські Полтавщини розшукали та повернули у родини більше 800 зниклих дітей. Наразі тривають канікули, тож патрульні поліцейські нагадують дітям та їх батькам правила поведінки під час відпочинку.
Не залишайте дітей без нагляду. Проведіть їй інструктаж з техніки безпеки в екстрених ситуаціях. Відпускаючи дитину на прогулянку, нагадайте їй правила дорожнього руху.
Особливо перехід проїзної частини у темну пору доби. Закріпіть на дитячому одязі світловідбивальні елементи, щоб їх було краще видно для водіїв у темряві. Не залишайте гострі, ріжучі предмети, сірники у легкодоступних місцях для дітей. Пояснюйте дітям, чому небезпечно ходити на водоймах, вкритих кригою. Навчіть дітей, у разі необхідності вони можуть звернутися до патрульних, а також телефонувати на лінію 102 та 112.
Водночас в Україні триває програма декларування та добровільної здачі зброї.
На сьогоднішній день було здано добровільно близько 20 одиниць вогнепальної зброї різної, починаючи як з автоматів, так само карабіни, гвинтівки та гладкоствольна зброя. Та було здано більше 700 набоїв до неї. Вся ця зброя була громадянами успішно задекларована та повернута їм.
1 січня нового 2025 року у Кременчуці поліцейські затримали чоловіка з наркотичною речовиною. В ході перевірки з'ясували, що він ще й знаходиться у розшуку. Більш-менш спокійно минули новорічні свята для кременчуцьких рятувальників. Масштабних пожеж чи надзвичайних ситуацій, кажуть, не виникало. Водночас ДСНСник Олександр Хорунжий поділився з українцями порадами, які засоби гасіння варто мати вдома.
Виділяють такі класи пожеж. Клас А – горіння твердих речовин. Клас Б – рідких. С – газоподібних. Д – це горіння металів, навіть таке є. Ф – це горіння горючих речовин, таких як рослинні чи тваринні олії або жири в обладнанні для приготування їжі. Порошкові вогнегасники, вони найбільш універсальні і придатні для гасіння всіх класів пожеж, крім класу F. Водопінні тільки для гасіння твердих або рідких речовин. Водяними не можна загасити горіння газів і металів, а газові найбільш ефективні для гасіння горючих рідин. Виходячи з цього, найпрактичніше мати порошковий вогнегасник, що покриває класи А, Б, С і Д.
Тож будьте відповідальними, шановні, дбайте про свою безпеку та безпеку оточуючих. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Вже від сьогодні кременчужани мають можливість проголосувати за нову дату святкування Дня міста. Як це зробити? Дивіться вже за мить.
У нашому минулому матеріалі ми проінформували кременчужан, що з 2 січня у застосунку «Кременчук цифровий» розпочинається голосування про перенесення дати святкування Дня міста на останні вихідні травня. А 29 вересня залишиться днем визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Сьогодні ми розповімо, як віддати свій голос. Насамперед необхідно встановити застосунок «Кременчук цифровий». Далі у вкладці «Опитування» авторизуватись через сервіс ID.gov.ua зручним способом, через електронний підпис, ID-банкінг або Дія-підпис. Потім варто повернутись до застосунку та через вкладку «Опитування» розпочати його.
Ознайомившись із наведеною інформацією, визначитесь, чи підтримуєте ви рішення про перенесення дня святкування. Містяни матимуть можливість зробити свій вибір до 31 січня. Завантажуйте додаток «Кременчук цифровий», голосуйте та станьте частиною змін у нашому рідному місті. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Із початку року в Україні змінився адміністративний збір за оформлення паспортів. Про нові ціни розкажуть наші журналісти.
З 1 січня 2025 року в Україні вступили в дію нові тарифи на оформлення низки біометричних документів. Зміни стосуються ID-карток та закордонних паспортів. Про це повідомила Державна міграційна служба України.
З 1 січня 2025 року державним підприємством «Поліграфічний комбінат Україна» була збільшена вартість бланків, внаслідок чого і збільшилась загальна вартість адміністративного збору за оформлення паспорта громадянина України в формі ID-карти на 54 гривні, паспорта громадянина України для виїзду за кордон на 84 гривні.
Тож відтепер ціни на оформлення ID-картки чи закордонного паспорта наступні.
Вартість оформлення паспорта громадянина України в нетерміновому порядку, а це 20 робочих днів, становить 558 гривень, паспорт громадянина України в терміновому порядку 10 робочих днів – 928 гривень. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон також в нетерміновому порядку, а це 20 робочих днів – 1042 гривні, в терміновому 7 робочих днів – 1682 гривні.
Ті, хто оплатив адміністративні послуги та подав заяву до 31 грудня 2024 року, отримують документи за старими тарифами. Якщо ж заяву ще не подано, необхідно буде здійснити доплату відповідно до нових тарифів.
Звертатися незалежно від місця реєстрації до Центру надання адмінпослуг або до Державної міграційної служби. У нас в Кременчуці два підрозділи міграційної служби – це Кременчуцький відділ Ігоря Сердюка 31/16 і міський відділ Ігоря Сердюка 43.
Варто сказати, що попри зростання цін, перше оформлення ID-картки залишається безкоштовним для громадян. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
2025 рік – рік зеленої дерев'яної змії. Астрологи і культурологи сходяться на думці, що цей символ несе в собі як виклики, так і можливості. Чого ж очікувати від цього року? Що віщує нам символіка змії? Про це дізнавайтеся у нашому наступному матеріалі.
На поріг уже ступив 2025 рік разом зі своїм символом – зеленою дерев'яною змією. За східним календарем саме ця мудра та загадкова істота стане провідником у наших справах на найближчі 12 місяців. Її зелений колір підкреслює зв'язок із природою, гармонію та нові починання, тоді як дерево символізує стабільність, ріст і розвиток. Це все натякає на те, що прийдешній рік дарує нам шанс переглянути свої життєві пріоритети, приділити увагу особистісному зростанню та вивільнити внутрішню силу.
Хто розбирається в картах Таро, зараз буде дуже радіти, тому що це туз жезлів. Туз жезлів – це, знаєте, це така Неймовірна сила, яка принесе нам, ось бачите, людина з вогнем. В неї такий факел, оцей вогонь горить. І якраз і говорить про те, що в нашому житті дуже багато буде змін. І сама карта, вона несе дуже багато сили.
Як і сама змія, цей рік відкриває можливості для трансформації лише за умови готовності прийняти зміни і рухатися вперед з вірою у себе. Проте чи буде все так просто? Змія не лише символ мудрості, але й обережності. Вона завжди готова захищатися, коли відчуває загрозу. Отже, цей рік може стати випробуванням для тих, хто схильний до імпульсивних рішень чи ризикованих вчинків.
Змійка нам готує дуже багато сюрпризів і подарунків. Життя буде зникати дуже багато непотрібних людей. Знесеться якась така хвиля цунамі, яка знищить все непотрібне з нашого шляху. Тому я скажу, що для України рік буде неймовірним.
Під впливом цієї загадкової істоти ми можемо знайти нову силу в собі, внутрішню витримку і здатність відновлюватися після труднощів. І хоча рік може принести свої випробування, саме в їх подоланні ми можемо розкривати найкращу версію себе, готову до змін, до нових починань і до внутрішнього зростання. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Велика вдячність нашим захисникам, воїнам Збройних сил України. Ви ті, хто тримає небо над нашими головами і захищає кожен сантиметр рідної землі. Завдяки вашій відвазі та незламності ми живі. Слава Україні та її героям!